Представляємо аудиторію майстерню з рисунку і живопису. Аудиторія двісті тридцять один. Світла простора майстерня. Тут ми можемо побачити широку, дуже багату колекцію гіпсових зразків, починаючи від всіляких розеток, всі геометричні тіла по декілька штук, капітелі, голови, спеціальні підставки туби у нас для натюрмортів, спеціальне освітлення, знову ж таки маски анатомічні, зліпки, голови. Ось так далі натюрмортний фонд, який не один рік збирався, поповнюється. Тут і різноманітний посуд і чучела тварин. Знову продовжуються гіпсові зразки. У нас колекція дуже багата. Там, тут ось наш улюбленець Давид. Це гіпсовий зліпок повний розмір. Далі тут у нас представлене і матеріально-технічне забезпечення, без якого ніяк. А тут мольберти. У двадцять першому році були закуплені ось такі студійні мольберти. В наявності їх двадцять штук. Вон вони позаду стоять. двадцять таких. двадцять у нас таких мольбертів розкладачок, так би мовити.
Ось такі планшети закуплені, великі, для того, щоб працювати. Ось такі стільці, м'які, розкладані, теж двадцять штук, вон вони, і там ще стоять. Ось таких легких, але міцних табуреток двадцять штук пластикових. Їх зручно брати на пленер зі студентами. Тобто інвентаря всього у нас тут вистачає на дві аудиторії, як мінімум. Табурети такі, різноманітні підставочки, ще гіпси. Ось ще з цього ракурсу підзніму. Ось ще наші муляжі. Ось така майстерня. Зараз планується, йде ремонт, ще нам розширять аудиторію, ще одну підготують якраз під скульптурну майстерню, і можна проводити в двох аудиторіях заняття спокійно.